НАТО готує мільярдну допомогу Україні. Генеральний секретар Альянсу Марк Рютте після розмови із президентом США Дональдом Трампом анонсував значне збільшення фінансової та військової підтримки України. За його словами, Україна отримає від цього право воювати далі та багато озброєння і військової техніки. Трамп також зазначив, що майбутня безпека України буде розглянута пізніше. Тим часом видання The Economist повідомляє, що Євросоюз може подвоїти свою військову, фінансову та гуманітарну допомогу Україні, якщо США скоротять свою підтримку. На сьогодні країни ЄС уже надали Києву 113 мільярдів євро, що становить 0,2% ВВП Євросоюзу. У разі необхідності цей показник може бути збільшений до 0,4%. Водночас Британія уже готова задіяти війська та авіацію для забезпечення миру в Україні. Прем'єр-міністр Кір Стармер після зустрічі із Трампом заявив, що Велика Британія готова відправити свої сухопутні війська та авіацію для гарантування мирної угоди в Україні. Крім того, як пише видання Єрактів, Україна прагне від Європи м'яких і жорстких гарантій безпеки через позицію Трампа. Що мається на увазі? М'які гарантії – іноземні інвестори в Україні вимагатимуть від своїх урядів захисту від атак Росії, а жорсткі гарантії – Київ хоче зміцнення армії, членства в НАТО та присутності європейських миротворців для захисту портів і ключової інфраструктури. Ці ініціативи стануть предметом обговорення на майбутніх переговорах у ЄС та НАТО.
Сили оборони нещадно викорюють російських окупантів із незаконно захоплених земель. Нищівний удар на Куп'янському напрямку. Дрони перетворили на металобрухт майже десяток ворожих махін. Нищівне вогневе ураження танка на Харківщині. Гарячі кадри вже готові до перегляду. Із вас вподобайка, підписка і поїхали. Ворожа броня розлітається на друзки. Унікальні кадри фронтової роботи показали наші бійці 8-го полку ССО. Локація на відео – Куп'янський напрямок. Знімання операції оприлюднили 27 лютого на каналі Сил спеціальних операцій. На ньому воїни завдали нищівного удару по ворожих цілях. У пригоді стали спритні FPV-дрони. Залізні пташки вирієм налетіли на противника. У результаті знищено 6 бойових броньованих машин, 2 танки та засоби зв'язку путінських сил. На додачу мінуснули й живої сили. 35 окупантів залишилися лежати на сирій землі. І ще 5 поранено. На тому ж напрямку ворог поповнює український обмінний фонд. Військові 43-ї механізованої бригади одного із росіян примусили здатися в полон. Загарбник у супроводі дрона підійшов до наших позицій, де склав зброю і засоби захисту, після чого його забрали українські бійці.
Генштаб Збройних сил України у своєму звіті вказує на те, що за попередню добу на Куп'янському відтинку відбулося 5 атак загарбників. Штурмові дії противника точилися неподалік Петропавлівки та Загризового. І ще 5 атак відбили на Лиманському, Краматорському і Харківському відтинках. Дивіться, які кадри показали наші герої з останнього. У Харківській області ворог придумав схованку, де, за його задумом, мав стояти танк. Але не дочекався гусеничний свого виходу. Ударні дрони спалили замасковану техніку ущент. Також дісталося ворожим укриттям та піхотинцям, які намагалися втекти від дронів усіма можливими засобами. На ділянці навколо Торецька відмічено 10 спроб штурмів, знову ж таки за попередні 24 години, але рекорди з кількості гарячих подій б'є Покровський вектор. Захисники батьківщини зупинили 33 штурмові дії агресора у бік населених пунктів Тарасівка, Новоторецьке, Миролюбівка, Промінь, Леонтовичі, Котлине, Удачне, Надіївка, Успенівка. Ворогу не сила витягнути цей відрізок, що ми тільки вже не бачили, скиглення росіян у радіоперехопленнях, нелюдські покарання їхнього командування. А тепер солдатів РФ кидають на милицях на м'ясні штурми. Про це розповів військовослужбовець 68-ї окремої єгерської бригади із позивним «Гусь». Каже, українські бійці дуже дивуються, коли бачать такі випадки. І ще спроби пробитися ворогом 26 лютого фіксували на Новопавлівському напрямку у бік населених пунктів Костянтинопіль, Роздольне, Шевченко та Бурлацьке. Саме там особисто побував головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Прибув генерал на південь Донеччини, щоб відвідати війська у зв'язку з активізацією дій противника. Головне з його допису у Телеграм дослівно. Противник на цьому напрямку інтенсивно проводить наступальні дії, намагається прорвати оборону наших військ та захопити 3 населених пункти. Проте з нашого боку вжито низку заходів для покращення взаємодії військових частин та підрозділів. Проведено перегрупування військ, що сповільнило просування ворога на більшості загрозливих ділянок, пише Сирський. Росіяни понад 3 роки намагаються вийти на адмінкордони Донеччини, але їхні втрати зростають, а плани залишаються нереалізованими, зауважив головком. Стежимо за подіями на передовій і віримо у Збройні Сили України. Залишайтеся з нами, щоб не пропускати головного. Закликаю підписатися на канал «Сейчас», залишити коментар під відео і продовжувати перегляд.
Ворог тисне на чотирьох напрямках. ЗСУ мужньо стримують напір і навіть відновлюють позиції. Є гарні новини з-під Покровська. Головне з фронту. Тут і зараз на каналі "Сейчас". І увага на екран бойових дій. Мапа актуальна станом на 26 лютого. Як бачимо по ній, минулої доби російські війська просунулися у Котлярівці на південь від Покровська, біля кордонів Дніпропетровської області. Таку динаміку показує карта Deep State. Також ворог збільшив активність на північ від Великої Новосілки. Окупанти захопили село Новоочеретувате в Донецькій області. На цьому напрямкові головною метою для противника є село Комар, через яке проходить логістика та угруповання сил оборони у районі Андріївки. Від Новоочеретуватого до Комара приблизно 10 кілометрів. Всього за ці 24 години ворог просунувся на чотирьох напрямках. Це видно на картах Американського інституту вивчення війни. Путіністи продовжують тиснути біля Лиману, Великої Новосілки та на Куп'янському напрямку, а також у російській Курській області. Водночас Збройні сили України мали успіх під самим Куп'янськом. Геолокаційні кадри від 25 лютого показують, що ЗСУ просунулися на захід від траси П-79 Дворічна-Куп'янськ, на північний схід від західного, тобто на північ від самого Куп'янська. А січеславські десантники із 25-ї окремої повітряно-десантної бригади відновили положення у Котлиному, що під Покровськом. Заняття цього населеного пункту дозволило б ворогу вийти на трасу Покровськ-Дніпро. Тому на захоплення населеного пункту у свій час противник кинув значні сили. Наші воїни не дозволили росіянам закріпитися та вибили їх за межі міста без шансів на повернення. На торецькому відтинку фіксується контратака ЗСУ у місті Торецьку. Кількість одиниць бронетехніки українців досягли території ВП «Шахта Центральна» ДП «Торецьквугілля». Розлого коментує ситуацію український військовослужбовець із позивним «Мучной». Давайте далі його цитувати. Наші раксюгани змогли прорватися з району Кримського між позицій ворогів. Штурмові підрозділи просочилися вглиб позицій противника приблизно на 760 метрів. Зараз ми змогли взяти пару забудов. Ворог намагається нас викурити. Триває вуличний бій. Тим часом на Курщині росіяни стверджують, що взяли село Погребки. Воно розташоване у північній частині українського плацдарму. Z-канали показали, як над місцевою школою височіє триколор. Також росіяни заявляють, що їхні війська взяли на тому ж північному виступі село Орлівку і зайшли до Нової Сорочини. Україна цього не підтверджувала. За даними пабліка Deep State, картина навколо Погребків не змінилася. Тому ми схильні вірити офіційним українським джерелам, нашому командуванню і, звісно ж, чекаємо на коментарі від Генштабу ЗСУ.
Ситуація на фронті погіршиться, якщо війна не закінчиться цього року, заявив голова фонду «Повернись живим» Тарас Чмут. Він погодився про загрозу існування України, якщо мирні переговори не почнуться до літа. Цю тезу, нагадаю, нібито наводив керівник ГУР Кирило Буданов на закритому засіданні Верховної Ради, і її наводили ЗМІ з посиланням на неназваного інформатора. Згодом пан Буданов спростовував це, мовляв, він такого не говорив і такої тези не було. Тим не менше, шановні, як до цієї думки ставитесь ви? Наскільки довго ще зможуть наші титани тримати фронт? Залишайте, будь ласка, коментарі під відео, ставте свої вподобайки і підписуйтесь на канал "Сейчас".